Три. Дивіться, друзяки, це Кедзу, це рибачок, це дуже, ну, можна сказати, колекціонна модель. Я озвучу ціну в кінці відео. Зараз покажу, як він, що з себе цей апарат представляє. Реально б'є він, друзі, до двох кілометрів. Тут дуже потужний тридцятий діод. Три акумчика вісімнадцять шістсот п'ятдесят, подивіться, яка подарункова. Таких зараз ліхтарів не випускають. Це мені там чисто ексклюзивчик, один ящик прислали. Дуже крутий апарат, ціну озвучу, будете шоковані. Чесно, подивіться, який апарат, рибачок. Я його назвав рибачок. Дивіться, який зум, такий він немаленьких розмірів. тридцятий діод. Три акумчика об'ємом шість тисяч міліампер. Друзі, ціна до кінця місяця, в мене їх ящичок, їх небагато в мене, п'ятнадцять штучок. До кінця місяця я роблю ціну, друзі, слухайте уважно, на оцей крутий апарат потужний. тисяча двісті п'ятдесят гривень. тисяча двісті п'ятдесят гривень до кінця місяця. До кінця місяця. Будьте уважні. Потім ціна буде стабільна тисяча шістсот, так як він коштував. Для замовлення Viber. Всім гарного дня, мирного неба.